Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», з нами на живому зв'язку. Пане Дмитре, бачимо вас і від імені аудиторії телевізійного каналу «Прямий» щиросердно вітаємо з усіма проминулими святами.
Дякую навзаєм.
Ну і традиційно, за нашою моцно прицвяхованою традицією, коли ми з вами підсумовуємо тиждень, цей перший тиждень нового року, чим він був характерний, ви, ясне діло, розставите акценти і на Бахмутському напрямку, і споменете про Соледар. Я впевнений в цьому.
Та, дякую. Але хотів би я почати, власне, з того, що подякувати телеканалу «Прямий». В попередніх передачах ми піднімали тему, що за <clears throat> координатами, наданими аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа», Збройними силами України було нанесено вогневе ураження по штабах ПВК «Вагнер» у місті Первомайськ Луганської області. Після цього з'являється інформація, власне, від самого Пригожина про смерть спецкора російського інформаційного агентства ФАН Кирила Романовського. Офіційна версія начебто від онкозахворювання, але варто говорити про те, що дата його смерті співпадає з датою нанесення вогневого ураження по штабах, я підкреслюю, ПВК «Вагнера». Варто говорити про те, що Кирило Романовський – це знакова фігура, власне, один з рупорів і, відповідно, людей, наближених до Пригожина. І друге, після виходу, власне, нашої програми, де ми піднімали питання і акцентували увагу, власне, на тому, що це вже четвертий випадок, коли Пригожин фактично повідомляє про місця розташування особового складу і штабів ПВК «Вагнер», виходить відео, де Пригожин начебто помилує, чи то, скажімо так, оголошує про помилування, амністію і, відповідно, нагородження членів ПВК «Вагнер», 20 бійців. Ну, ця інформація не могла не зацікавити. Ми перевірили, власне, на сайті президента Російської Федерації немає указу про помилування. Я нагадаю, помилування відбувається виключно указом президента Російської Федерації. Для розуміння, за 21 рік президент Російської Федерації помилував 6 осіб. Друге, рішення про зняття судимості приймають російські суди. Так само в відкритих базах немає даних. І третє, основне, амністію оголошує Держдума Російської Федерації і, відповідно, приймає, затверджує рішення Рада Федерації. Ні про яку амністію оголошено не було. Тобто, підсумовуючи, можемо сказати про те, що це відео – це був елемент інформаційно-психологічних операцій з метою відвести від Пригожина, власне, ну, скажімо так, справедливу критику з приводу чисельних фактів загибелі його поплічників. Тому я уклінно дякую телеканалу «Прямий» за надану можливість щодо донесення інформації. Нас почули.
Тепер, що стосується Бахмутського напрямку. На жаль, змушено констатувати, що повідомлення і британської розвідки про те, що пік російського наступу на Бахмут минув, і відповідне повідомлення так званого Інституту вивчення війни, який давав аналогічні прогнози, вони не підтверджуються. Мовиться про те, що російські окупанти змінили тактику військового протистояння. Від лобових штурмів безпосередньо Бахмуту вони перейшли до тактики флангових охоплень. Наразі відбуваються спроби російських окупантів, в першу чергу ПВК «Вагнер», продавити українські позиції поблизу населеного пункту Кліщіївка. Це відповідна траса Костянтиновка-Бахмут. І другий напрямок наступу – це Соледар. Він знаходиться на північ від Бахмуту і, відповідно, так само намагається взяти під контроль ще одну локацію, якою здійснюється постачання гарнізону українських військ в Бахмуті. Себто можемо говорити про те, що наразі відбувається прямо протилежна ситуація, активізація військового протистояння і намагання росіян створити оперативне оточення Збройних сил України в районі Бахмуту. Менше з тим, незважаючи на всі спроби російських військ, передислокацію особового складу, відповідно перекидання ствольної артилерії, систем реактивного залпового вогню, позиції Збройних сил як в Соледарі, так і поблизу Кліщіївки, вони контролюються нашими захисниками. Ні про яке взяття Соледару мова не йде. Бої точаться дійсно практично в центрі міста, але менше з тим ми міцно тримаємо свої рубежі, ба більше того, на окремих ділянках йде, скажімо так, тактика зустрічних контратак. Ще один напрямок наступу окупантів – це селище Підгороднє в районі Бахмуту безпосередньо, знов-таки намагання блокувати постачання Збройних сил України в цьому районі. Варто говорити про те, що в районі Соледара вони атакують з, власне, району окупованої Яковлівки. Наразі, на жаль, ми змушені констатувати, що населений пункт Бахмутське знаходиться під окупантами. Тобто їм вдалося захопити цей населений пункт і, відповідно, просунутися вглиб української території за різними оцінками до 3 кілометрів. Ще можемо сказати, щоб закінчити з Бахмутським напрямком, відповідно, намагання продавити українську оборону – це наступ з району Андріївки і, відповідно, бої в районі Опитне.
Разом з тим, хотів би зауважити, наразі сьогодні в ЗМІ з'явилася інформація очільника Луганської військово-цивільної адміністрації Гайдая з приводу того, що окупанти перекидають підрозділи з Бахмутського напрямку під Кремінну. Ця інформація не відповідає дійсності. Я ще раз підкреслюю, наразі Бахмутський напрямок розглядається окупантами як один з пріоритетних. Ба більше того, саме на цьому напрямку наразі зосереджені основні зусилля окупаційних військ. Мовиться про саме передислокацію всіх можливих резервів виключно на цей ключовий для них напрямок.
Так, почули про Бахмутський напрямок, пане Дмитре. Якщо є у вас що повідомити з ваших оцінок і оцінок колег з ситуації на південному напрямку, то теж будемо вдячні.
Давайте ми закінчимо з моєю рідною Луганщиною, вже східний напрямок.
Давайте, давайте.
Власне, мовиться про те, що наразі є, скажімо так, позитивні новини цього району. Є просування Збройних сил України в районі населеного пункту Діброва. Тобто ми можемо говорити про те, що незважаючи на шалений опір з боку окупантів, Збройні сили України поступово, але просуваються в напрямок Кремінної. З позитиву можемо сказати про те, що і на Сватівському напрямку, незважаючи на спробу окупантів контратакувати в районі Стельмахівки і, відповідно, Новоселівки, Збройні сили України міцно тримають рубежі, ба більше того, контратакують. Бої ведуться знов-таки в моменті зустрічних контратак в районі Новоселівського. Щоб розуміти запеклість боїв, за останню добу в хірургічне відділення районної лікарні Старобільська, яке наразі перетворено в військовий шпиталь окупантів, доставлено більше 50 представників окупаційної армії, мовиться про вояків 35-ї бригади Збройних сил Російської Федерації. Крім того, зафіксована передислокація, власне, на Сватівському напрямку. Мовиться про накопичення особового складу безпосередньо в самому місті Сватово. Координати передані відповідно розвідтовариству. Тому, я думаю, Луганський напрямок скоршим часом стане, ну, скажімо так, джерелом оптимістичної інформації щодо, власне, спроможності Збройних сил України до деокупації цих територій.
Будемо чекати цих новин від вас, пане Дмитре, у наших етерах. І знову ж таки про Херсонщину, якщо можна, і про Запоріжжя кілька слів.
Так, ну, можемо говорити з приводу Херсонщини. Знов таки, незважаючи на так зване різдвяне перемир'я, ми можемо говорити, що, на жаль, цивільні об'єкти Херсона і інших населених пунктів, вони опинилися під, власне, підступним вогневим ураженням з боку Російської Федерації. Причому б'ють виключно, знов таки, я ще раз підкреслюю, по житлових районах. Варто говорити про те, що на Запорізькому напрямку є ну, досить цікаві новини з приводу, знов-таки, того, що бавовна завітала в декількох населених пунктів, зокрема Пологи, Мелітополь. Це місця зосередження особового складу окупаційних військ. Тобто можемо говорити про те, що Збройні сили України перейшли до, знов-таки, каскадного етапу деокупації Запорізької області, одним з пунктів якого є якраз вогневе ураження по місцях сукупчення і взяття під контроль логістики окупаційних військ. Варто і зауважити, що останнім часом в місті Мелітополь спостерігається, власне, передислокація особового складу окупаційних військ з району Маріуполя. Знов-таки та сумнозвісна паромна переправа Єйськ-Маріуполь. Вчора ми зафіксували пересування колони з Маріуполя в напрямок Мелітополя. Тобто Мелітопольський напрямок наразі розглядається окупантами як один з найбільш ймовірних районів контрнаступу Збройних сил України.
Пане Дмитре, ми вам дуже дякуємо за, як завжди, ґрунтовне поінформування глядацької аудиторії телевізійного каналу «Прямий» щодо актуальної оперативної ситуації на фронті. І будемо дуже раді знову ж таки бачити вас у живих етерах телевізійного каналу «Прямий», в тому числі і наживо у студії. Спокійного дня бажаємо вам. Дмитро СНЄГИРЬОВ, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на живому зв'язку.